Юний фізик. Ти фізик чи електрик, чи хто ти?
Какашка.
Я поняла. Краще не запитувати. Щось <laughs> не хоче спати в обіди. Не хоче ніяк. Щось шурупає сидить, хай собі шурупає. А що ти будуєш? Що ти?
Буду електрику з пердуном.
Ой, я подам, не підеш. Це ці два слова, вони кругом, вони без них взагалі ніде нічого не обходиться.
Какашка пердуном.
Ну це якийсь капець. Ой. Трішки вклалася, лягнула. Десь Людуся пішла з Орестом на вулицю. У нас невеличкий дощик пройшов, на дворі так пасмурно. Ну, дихать є чим свіженько. Може, ще що буде вночі, хто його знає. Будем бачити. Та й таке, зробила вологе прибирання там у вітальній кухні. От, я думаю, трошки ще полежу, да теж піду в душик. Погано, що маленький не спить, оце в обід він. Ну, видно, що йому спать хочеться, він і нервує. Ну, це дуже рано він перестав в обіди спати. Але нічого не зробиш, сьогодні з коляскою трохи поїздила. Піднімається до мами, може, якби мами не було, так може б баба б возила, <laughs> возила, щось би й завозила. Ну, поки що так. Оце такі справи.
Дивіться, вже цілий букетик мені зібрав. Мама завтра їде в Київ, лишає Ореста на глядіння бабусі з дідусем, так? А там же й тато скоро приїде за пару днів. Дякую, так приємно. Дуже красиві. Чом?
Також хочу нагадати, зараз діють класні знижки в Answear. Я собі придивилась декілька суконь, хочу показати варіанти. Ви прийдете, подивіться, там мінус 50, мінус 60%. От дійсно зараз сезон, коли потрібно поповнювати свій гардероб, а разом з Letyshops робити це набагато приємніше. От купуючи в Answear через Letyshops, ви можете повернути собі кешбек у розмірі до 17,5%. Це в 7 разів більше, ніж зазвичай. Кошти виводяться вам на карту, ви потім уже або далі на шопінг лишаєте, або витрачаєте на якісь свої затрати, на те, що ви бажаєте, на те, що ви хочете, або зберігаєте. Дуже часто дівчата, наприклад, кешбек отак зберігають, зберігають, потім накопичується якась хороша сума і купують собі те, що хотіли. Дуже зручно.
Ну і отримати такий гарячий кешбек можна тільки за моїм посиланням. Переходьте, будь ласка. Ви скачуєте Letyshops, додаток безкоштовний, там переходите одразу на Answear і робите, як зазвичай, шопінг. Насправді все дуже просто, легко. В мене декілька років на телефоні стоїть Letyshops, дуже часто заходжу, дивлюся, де класні пропонуються кешбеки. І так можна економити на шопінгу. Ви ж все одно будете купувати онлайн, то чому б не зекономити разом з Letyshops?
Та, будь ласка, можна мені одну цю?
Що? Намотку?
Да.
То ж це розводняга, ти не розумієш?
От іменно, це така сама проста намотка, як оця, тільки там якісь просто написи, ти пойми.
Це розводняга.
От іменно.
А я хочу цю намотку. Тато, будь ласка, купи мені.
Яку?
Оцю. Покажи ту намотку.
Sorry, sorry.
Вот.
Так я закажу тобі в інтернеті дешевше.
Ні, я хочу оцю, будь ласка, тато.
Ну ти ж все рівно зараз не будеш ще намотувати.
Не знаю, хай в мене буде, будь ласка, тато.
Скільки вона стоїть?
Ну, то я її купляв за 100, за 150.
А продаєш?
160.
<laughs> Добре.
Купляєш?
Ну куплю.
Дачі. Ще буде. Дачі. Ще буде. Дачі. Ще буде.
Що?
Подружок на могилу до чоловіка. Цього разу я взагалі мало на могилі побула, і мені за того дуже важко, я наче що била. По-перше, було дуже холодно, по-друге, була племінниця машиною, і ну, вона спішила повертатися до Києва, і якось так все швиденько, і було багато людей могилою. А так в мене не вийшло. І час за чашкою кави не завжди є на це бажання. Подружок, хоч я є з піти на каву, чесно, є. Інколи взагалі нічого не хочеться. Все, от я кажу, що на потім не треба відкладати, я сама відкладаю, хай потом. Хай потом, потом з палками, потом з подружкою. Важко. <laughs> Важко.
Мені б оце хоч би 55. Я б іще не так, а так мені, ну, важко, важко. Мені багато хто пише, що ви на ці цифри зациклюєтесь мене. Тому я й поїхала на відпочинок 51. Ну, а мені от так, от така я. Як там ото я викладала ту акторку російську, забула. Не біда в тому, що приходить старість. Біда я впевнена, що це не одна я, багато так хто. І чим старієш, тим чаще згадуєш те життя. Да, ну, пішки нам далеко. До океану нам 1,5 години їхати машиною. Є міста, які розташовані на березі океану. Є. 1,5 годинки і ми на океані. До Норвежського моря, мабуть, трошки далі. Дякую вам. Мені дуже-дуже приємно. Не завжди ця щирість, я вам скажу, і на користь. Що думаю, завжди те й кажу, від того і страждаю. І не можу не сказати. А як? Бачиш, дивишся і бачиш, що, ну, <laughs> краще будь німою. Привіт. Привіт, Ларисочка, привіт. Саме більше бісить те, от саме більше, що кругом волонтери і кричать донатьте. А коли подивишся, скільки непотрібних речей робиться в громадах, і думаєш, а чого люди донатять, а ви по-різному, і настрій по-різному. Скажу так, як є, не буду я приукрашувати. Коли настрій нормальний, коли заспокійливе, мене як у вагітної жінки. В селі добре. Дякую, доброго дня, дякую, дякую. Тут теж, Ларис, як село, кругом зелено, у нас такий тут район, ну, взагалі суперський. Третя зона, хороший район, тихий, спокійний, машин мало, гарно.
Але не дома. Ну і в село поїду. Вже ж не те село, дівчат, вже не те село, вже з мого будинку того всього немає, вже все не так. Хочеться повернутися, але в те життя, а не просто в село, не просто в Україну, а в те життя, щоб можна було піти на роботу. Ну, щоб все так було, як раніше, або ще краще. Доця мене моя дивиться. Ой, так що. Ох. Буде так, як повинно бути. А повинно бути добре. Хочеться, щоб був мир. Вже 4 роки скоро війни, Боже. Згадую ті перві неділі, всі чекали ось одні переговори, ось другі, ось. І все ось-ось. Зараз поміняю постіль, вона хай прибирає. Приготовлю собі перший прийом їжі. <laughs> Так починається день прекрасно. Я такий сумний. Та ну, вроді й не сумний. Різний було, Ларіс, чесно, різний було. Буває і нормальний, а буває привіт, Одещина, а буває і сумний. Різний буває. Да. Правильно написали, що вже не повернеш в сьогодення, але не такого, як в Україні. Це точно. Все тут є, і будинки, і огороди садять. Я ж розповідала, мене Оксанка дом в гардені посадила в дворі. Огірочки, помідори. Все тут є, і села, є, і вирощують усе. Дякую. Темо ж, да? Я зубочисточками там, все, він же в нас новенький. Але все рання, я оце вже задумаю, відволікаю. Так оце б зараз галету з'їла. Але ж, ну, з печі, з абрикосами. І сожреш же її. Але хочеться дуже. Ще в мене є в актуальних, хто хоче спекти, пиріг від Ані. Мені дуже він подобався. Дуже я його разів 3 пекла. Ну, смачненний. Хто ще не пробував, в актуальних, у кружочках. Пиріг від Ані, так і називається. Я просто в Ані Хамей побачила його і спробувала. Ой, добрий. Тоже такий пісочний, дуже добрий. Аж слюну ковтаю.
Я в неділю ми в ресторанчик отож їздили, я з'їла дві устриці і пішла рядом кафешечка, купила маленьку галету з яблуками і заварне піроженко. Ну чого ж так це солодке любиш? Люди є взагалі до нього от не дуже. А я, мені солодке і м'ясо не давай. Ой. Оце скільки веду прямий ефір, скільки сіпається око. Ой. Мабуть, уже Оксана доприбирала. Так, хто ще хоче щось в мене спитати, питайте, ось вона я. Ось вона я, питайте. Бо буду вже завершувати. Чогось у мене нема Wi-Fi, не пойму чого. А чого його нема? А є 4G. Запитуйте. Ось вона я, ось вона моя Боня. Боня, ногті вже зрізати треба, да? Цокотишнями. Наталочка, привіт. Оце моя Бонечка підійшла, моя зірочка любима, люблю її дуже. І вона мене вчора ми носик мазали, да? Бачу, вже не такий пошерхлий, і сьогодні намажемо. А ну стой. О, зовсім друге діло, Бонітка. І сьогодні ми зробимо, да? Зробимо носик. Дякую, дякую, мені приємно бачити вас в себе в прямому ефірі. І Боні приємно. Моя така хороша. Моя така любима. Моя така собачка. Большая собачка, собачка. Петицію я давала посилання. Я не приймаю петиції. Петиції приймає Ірочка, ми з нею домовились, давала посилання. Ви неуважно дивитесь. Або взагалі не дивитесь. Вона приймає, мені скидає, а я викладаю. Бо мені нема в мене, як, не то, що розуму, я викладаю по дві однакові петиції. Коротше, я людину попросила, вона бере, дивиться, яка там відлікова, яка може зачекати, і вона мені присила. І сьогодні я сказала, якщо ви дивились мої сторіс, а ви їх не дивились, що в мене сьогодні поганий актив. Взагалі його нема. Поки не викладаю петиції, поки Боня, поки є. Виклала нема. Але я буду викладати, я не можу, ну, я розумію, що це для родин важливо, тому я буду викладати, але Я не приймаю, приймає Іра, і якщо поганий актив, немає активу від рідних, друзів, знайомих героя, не переглядайте мої сторіс, не ставте мені сльозки, я вже казала, тільки сердечка. Бачу, ви написали мені на Зім Єлену. Пишіть це Ірі. І сьогодні активу нема взагалі, дівчата. Не хочуть люди підписувати петицій. Мені одна підписниця якось написала, що я не підписую всі підряд, я тільки знайомих, я тільки свого регіона. Ну, і що я ж її не можу заставити, правильно? Правильно. Хоча чого так, не однаково. Ну, от людина так вирішила. Тільки провірити, тільки свого регіона підписувати. Не можу заставити людей підписувати. А те, що я викладаю, нема активу, це немає толку. Я раніше і по 8 викладала, і по 10, нікому не відмовляла. Нікому. Ви ж бачите, ніхто з блогерів. Привітик, Київ, привітик, приємно. Ніхто з блогерів, мало хто викладав. Одну петицію там якусь, не знаю. А мені хочеться допомогти. Я вчора думаю, боже, такий актив накладаю, щоб, ну, хочеться допомогти людям. Ну, люди цього не хочуть. Я не можу їх заставити. У мене сьогодні такі перегляди, страшно сказати, дівчат, страшно сказати. Іра Задрига, здається, фамілія її, вона займається петиціями. Кидайте їй, і я викладу. Викладаю я вечором. Дякую, дякую, дякую. Я зараз вже буду також виходити з прямого ефіра. Да, пишіть Ірочці, вона там все фільтрує, вона дивиться, бо я ж посилання не перепровірила. Заходжу я вечором підписувати петиції. А тоді глянула дві однакових, а вони вже цілий день крутяться. Тому що, ну, це потрібно, щоб людина цим займалась, дивилась, фільтрувала там, що викладати, що не викладати. І знову ж таки, робіть актив, будь ласка. У кожного героя є рідні, друзі, знайомі, куми, свати, брати. Переходьте, переглядайте сторіс хоча б на протязі доби, щоб мене не банило, не бачать ваших петицій. І не ставте сльозки, сльозно вас прошу. Інстаграм це приймає як погану інформацію. І тому я знову в тіні там десь. Ну, це ж нікому не потрібно. Мені то яка різниця? А для петицій це, ну, немає ніякого. Наталочка, привіт. Привіт, привіт, але я вже виходжу. Зараз підгляну, що там Оксанка. Якщо доприбирала, то будемо переходити. Будемо переходити і щось буду готувати. Не знаю, що його поїсти. Що його поїсти? Яйце. Зварю два яйця. Хворієш, хворіть не потрібно.
Як підписана Ірина? Ірина Задрига чи Задригу, щось отак. Я вам дам посилання. Ви мені на цю сторінку, на кумушки, зробіть, маякніть отак, маякніть і відключіться, щоб я вас зразу знайшла. Я вам дам на неї посилання. Хоча я багато разів давала, дуже багато. І я викладаю тільки свої, ті, хто на мене підписані. Раніше викладала всім підряд, зараз ні, дівчат. Ну, як я можу викласти людині, яка на мене не підписана, вона мене явно не дивиться. Ну, це вже взагалі себе не поважать. Я інколи заходжу, просять, викладіть петицію. Заходжу на Кіквіку, ну на багатьох блогерів-мільйонників, Фільова, всі. Ніхто не виклав цю петицію, вони на них підписані, а мене просите. У мене ж теж блог не петиційний. У мене блог про життя. Просто я хочу допомогти, я дуже хочу допомогти, я стараюсь. Ну, бачите, як виходить. Одна я виходжу, стараюся, і все, активу нема ніякого. О, Господи, що це з моїм оком? Так, дівчатка, всіх обіймаю, люблю. Всім гарного дня. Сьогодні у нас що, середа? Сьогодні вівторок, завтра середа. Мусор завтра, сміття завтра вивозить. Так дні летять. Уже липень. День меншає. Вівторок я згадала. Не люблю особливо, ох, не люблю. Мені його пережити, це, я не знаю. Самий важкий для мене місяць. Я завжди, знаєте, як раніше на роботу ходила, казала, нам би листопад протриматися. Грудень праздниками пройде, а що там були ж праздники, 7 четверте видання, 7 Катрі, там Андрія, там Савки Миколи, там Ганна, а там Новий рік, а там вечеря була 7-го Різдво, а там Новий рік, а там Водохреще. А в нас спеку передають на ці 2 неділі молоди, я зараз вже взагалі нічого не кажеться. У нас, Наташ, скажу тобі, що жара стоїть. На сьогодні ще наче ні, а там уже стоїть. А в нас же тут волого. Ну, клас. Дуже сподобалось. Отель сподобався, харчування, все супер. Все супер, дівчат, було. Ой.